Ранішній обхід починаю з помідор. Помідори, гляньте, які аж сині, закалились, як дубочки. <laughs> Після, я ж виключила отоплення ради цих помідор. Гляньте, яка коренева. Не хочу доставати, вони, бачите, як, можу якогось листочка обірвати чи ще що. Добре, що в мене такі коробочки були, слухайте, так зручно, в ящики. От, помічниця моя. Цілий ранок з 5 ранку трудиться зі мною. Стала вже он бідна і каже: «Надя, ти на мене припахала». <laughs> А яка помічниця. Ідемо до цих помідорочок. Це мої кермеки. Це помідорки Мадрид. Недавно я пересаджувала їх з маленьких стаканчиків у великі. От. Це мої, що п'ять помідорок, що я назву згубила. Не знаю, де її поділа. Тут от такі помідорки. У цьому ящичку трошки менші, бачите? Далі помідори от німецькі, я так підозріваю, що то Чорний принц. От. Отаке. А ну, зараз обійдемо. Бачите, яка в мене тут барикада. Доставила стола до вікна. А куди ж мені з цим всім діватися? І тут працюю. Оце, бачите, яке коріння теж один раз поливалося. Оце німецький сорт помідор. От, і вроді би, так якби на картинці Чорний принц. Це маленькі, я досіяла, треба їх полити монофосфатом вже для корінчиків. Вони і так корінчики, бачите, пускають. А це той базилік, що я відрізала. Дивіться, як він гарненько, по два паросточки починає. Ідемо сюди, гляньте. Всі, бачите, всі, всі, всі гарненько ростуть, будуть дуже красиві кущики. Прямо красиві. Оце молоденькі помідорки, вроді би п'ять я сіяла. Це томаріндо помідорки, дивіться, які вони низенькі, треба про них почитати. Це Мадрид, підійшла з другої сторони. Тут такі. Ну, от таке. Якось так. Гляньте, без поливання яке коріння. Треба срочно у великий стакан посадити. Прямо срочно. А ці треба підсипати, того пересадити. Сюди винесла, бачите, цикламенчика. Він перецвів, новенькі листочки він пускає. А ну тут, он, бачите, новенькі листочки відходять. От, по два, по три. Тут скільки? Один, два, три, чотири нових листочка росте, бачите, якщо вам видно. От. Але ж він повинен Він же ж повинен якось засохнуть. І потім по-новому, і їх можна розмножувати прям цибулиною. Вони листочками не розмножуються. Цибулинка, як висохне, підсушить її і розрізать пополам. Там будь вічка на тій цибулинці, і посадить, і вже замість двох буде чотири. Їх можна і на три частинки різати, я читала, але не бажано. Гляньте, таке гарне листячко в нього. І цвіте гарно, і листя красиве. От, да й таке. Отаке відео я вам з такого обходу, огляду, обходу, чуєте, що кажу? Зараз йду в теплицю, ай, гарне яке коріння робиться. Прямо гарне. Дивіться, ну. Бачите, всюди. Один раз поливала монофосфатом калію. Він для кореня, і робиться така росада, бачите, груба після монофосфата. Отаке. Підемо зараз ще до огірочків, покажу вам ще огірочки. Я їх всіх пересадила у великі стакани. Вони в мене росли в касетах. Я пересадила в великі стакани. Зараз покажу. По дорозі до огірків підійшли ще на одне підвіконня. Гляньте. Ростуть, гляньте. А ці вже були червоненькі, бачите, які? І ще прорізаються між ними. Гляньте, ще наростають. Оце то як зацвіте, це білий. Я куплю таких горшків і ще отакі. Вони не люблять глибокого, знаєте. Вони люблять, щоб це. А це черенки червоні. Оці я купувала по одному, по одному і недешево. От. Але посадила, тому що коли з нього корчик виросте, то тут буде по три кольори в одному горщику. Тоже посадила, бачите, отакі о. Сюди просто поставила, а посадила отакі о. То тут буде в одному, це я попідпирала, щоб вони якось в одну сторону дивилися, щоб воно звідси виходить. Ну, я вам скажу, що дуже красиво. Оце який колір буде. Тоже, бачите, як я посадила їх. Це буде колір. Це червоні, оце білі три, а це рожеві. Ні, це білі, а це рожеві. Це рожеві, а це білі. Он, бачите, в мене все написано. Просто я сюди подоставляла, бо в мене немає місця. Ох, які будуть красиві, гляньте. Оце кому повисилала, вони повинні у вас такі бути. Вони Повинні ви доглядати, я вам кожному розказую, що треба робити. Вони повинні отак наростати. Гляньте, по скільки, бачите, там, де один, то там два, три, чотири. О, гляньте всі. Ну, добре, ідемо зараз. Ідемо зараз. Ідемо зараз до огірків. До огірочків. А тут тепленько. Тут тепленько. Оце мої кабачечки. Тут чотири сорти. Один Дуня, треба всі теж в високі стакани. От, один Кавілі, два жовті і два ще інших жовті. Це анемонка, та, що я купила. Гляньте, як вона вже під лампами гарненька робиться. Це підсіяла чотири джавелінчика. Треба їх полить уже, вже листочки є. Підгодувати їх треба. Новенька фіалочка сьогодні появилась така. От, вона ще не розкрита добре. Гляньте на цю красотуню мою. Вчора вона була не така, а сьогодні красивіша зробилась. Також оця. Всі красиві фіалки. Оці мені буде цікаво. Оці. Тут повинні бути, мабуть, манюні квіточки. От, всі дуже гарненькі. Але я вам прийшла огірочки показувати. Вчора я старалась, пересаджувала їх усі і пересадила у великі стакани. Бачите, Арктика. Всі попідписувала. Оце Арктика і це Арктика. Оце німецький, тут етикеточка стоїть. Погано видно при цьому світлі. Ця лампа така, отако. А так кажеться, що жовті, вони темно-зелені. Це он Бьорн. Оце Бьорн. І вчора, дивіться, скільки білих начеренкувала. Оці і оці білі. Моя краса. А ці ще мені треба сьогодні почеренкувати. Оце рожеві, бачите, вилочками переділені. Гляньте, яке коріння геть наверх. Дивіться, що робиться. Це рожеві, гляньте, які всі. А це червоних ще трошки. Червоних вже, оце все, що осталося, червоні. Тут мої такі огірочки, поки що задоволена. Гляньте. Оце вже вони так будуть рости до теплиці. Отаке. Включаю світло. Хай світло для того, щоб вони не переростали. Це фітолампа. От, і щоб вони не переростали, щоб гарненькі були. Сьогодні відкривати гортензії не буду, вчора провітрювала. Таке, на цьому все. До слідуючого відео. Дякую за перегляди, за коментарі, за підписки, за лайки, за все. Пишіть, може, ви щось хочете, на яку тему. А я зараз іду працювати в теплицю, набирати землю, бо як гаряче буде, то там буду втікати звідти.
Отаке. Всім гарного, мирного дня. Всім самого найкращого, здоров'ячка. От. Глянь такі. Всім здоров'ячка, всім добробуту. Працюємо. Почався сезон. От. Почався сезон, і вже треба працювати. Мусимо працювати, тому що це ми робимо самі для себе. Отаке. На цьому все. До слідуючого відео.